Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Ми з вами сьогодні розпочинаємо заняття з математики. На минулому занятті ми знайомилися з цифрою та числом один. Сьогодні ми закріпимо ці знання, а також познайомимось із знаками плюс та мінус. Це знаки додавання та віднімання. І заняття ми починаємо з нашої розминки, з нашого усного рахунку в межах п'яти. Будь ласка, рахуємо від одного до п'яти. Починаємо. Повторюємо за мною, щоб всі разом говорили. Включаємо звук свій. Включаємо всі звук. Я хочу чути діток.
Один,
Включаємо. Один,
два,
два, молодці, три, чотири, п'ять.
три, четыре и пять.
А тепер навпаки від п'яти до одного. П'ять,
Пять,
чотири,
четыре, три, два, один,
три, два, один. Молодці. І сьогодні повторимо і закріпимо. Давайте порахуємо від двох до чотирьох. Два,
два, три, четыре,
три, чотири. А тепер від п'яти до трьох. П'ять,
пять,
чотири,
четыре, три, два,
три. Молодці. А зараз усний рахунок до десяти. Не спішіть, будь ласка, повторюйте за мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
один, два, три, четыре, пять, шесть, шість, сім, дев'ять, п'ять.
Молодці! Це ми повторили усний рахунок в межах десяти. А зараз, дітки, ми з вами відправимось у подорож. А ось на чому ми будемо їхати, ви повинні здогадатись, відгадавши мою загадку. Будь ласка, слухайте загадку.
Слушай.
Так, один паровозик, а вагонів багато. На чому ми будемо з вами їхати?
Ні.
Один паровозик, а вагонів багато.
Вот.
Що це? Скоріш підкажіть нам, малята.
Паровоз.
Це потяг. Так, молодці, це потяг. У потязі є паровозик, який тягне всі вагончики. Порахуйте, будь ласка, скільки паровозиків у потязі?
Один.
Один, так. А вагончиків скільки?
Два.
Два вагончики. Молодці. А зараз подивіться на слідуючий потяг.
Два.
Скільки тут паровозиків?
Один.
Один, так.
Один.
Пар...
Два.
Один паровозик. А вагончиків?
Три. Четыре. Три. Четыре. Пять.
П'ять. Всі порахували, всі встигли. Так, п'ять.
Два.
Чого більше, паровозиків чи, по... чи вагончиків?
Кончиков.
Так, вагончиків більше. А поїзд? Ой, поїзд, паровозик один. Молодці. На слідуючий подивіться малюночок. Скільки тут? Порахуйте вагончиків.
Один.
Один. А паровозиків?
Один.
Теж один. Що можна сказати про них? Їх однакова кількість? Чи більше, чи менше? Їх однакова кількість.
Одна.
Так, паровозик один і вагончик один. Їх однаково, їх порівну. Молодці.
Что потом
А зараз ми перевіримо вашу уважність. Я зараз загадаю вам загадку на уважність, а ви послухаєте і дасте мені відповідь. Слухайте всі уважно. Перша в клас прийшла Катруся. Потім Віра і Павло. Потім Оля і Гануся. Скільки хлопчиків прийшло?
Один. Один.
Молодці! А це все тому, що ви дуже уважно слухали. Правильно, діток було всього п'ять, а ось хлопчиків було лише один. Молодці! Послухайте, будь ласка, ще одну загадку. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з...
Три.
З одинички, молодці! Так виглядає цифра один. Ми вже це знаємо, ми просто згадуємо все, що про неї знаємо. Молодці! Ось ми з вами ще слухайте уважно. Скільки сонечок у небі?
Один.
Одне, один, так. Скільки носиків у тебе?
Один.
Один. Скільки в песика хвостів?
Один.
Один. Скільки хоботів у слона?
Один.
Один. Молодці. Ось ми з вами і закріпили число та цифру один. А зараз час трошки відпочити. Будь ласка, піднімаємо свої долоньки перед собою і будемо зараз рахувати. А при рахуванні будемо загинати по одному пальчику. Рахуємо? Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три,
Час прийшов нам спочивать.
п'ять.
Потім підіймемо руки вгору, всі витягуємо ручки, витягуємо, витягуємо. Так. Потім підіймемо ручки, ніби глянемо на зорі, голову піднімаємо вгору, дивимось ніби на сонечко, на зорі. А тепер всі руки в боки, всі руки в боки, покрутились вправо, вліво. А тепер всі руки отак перед собою. На заняття сіли поки. А тепер я вас познайомлю з двома, з двома знаками. Подивіться, будь ласка, на знак зеленого кольору. Це знак плюс. Він використовується при додаванні. При додаванні стає предметів завжди більше. Коли ми додаємо, приносимо, даруємо, купляємо, то предметів стає більше, наприклад, іграшок. І тому використовуємо знак плюс. А от в червоному кружечку це знак мінус. Ми його використовуємо при відніманні. Якщо ми забираємо, то стає менше. І використовують для цього в математиці знак мінус. Будь ласка, подивіться уважно на екран. Зараз, зараз, зараз. Одну хвилиночку. Так, ось на іграшки. Зараз, зараз, зараз. Вони в мене тут спішать іграшки зараз. Одну хвилиночку. Ось. Порахуйте, будь ласка, скільки іграшок на екрані?
Один, один, два, три, чотири,
Два, три, п'ять.
п'ять, п'ять,
П'ять іграшок, п'ять. Все вірно. А тепер, послухайте уважно, я заберу одну іграшку. Скільки іграшок стало?
чотири,
Чотири, правильно. Їх стало більше або менше?
менше,
Так, їх стало менше, тому що я забрала іграшку. Молодці. А тепер подивіться, будь ласка, до цих чотирьох іграшок я ось Принесу ще одну, ще один музичний інструмент. Скільки іграшок тепер стало?
Пять. Пять.
Тепер стало п'ять. Їх стало більше чи менше?
Більше.
Так, їх стало більше. Правильно. Тому що я добавила, я принесла. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, який знак використовується, коли стає більше?
Вот это. Зеленый.
Якого він кольору?
Плюс.
Якого він кольору цей знак? Так, він зеленого кольору, називається знак плюс. А якщо стає менше, то який знак я використовую?
Три.
Червоного кольору, цей знак віднімання, мінус, молодці. А зараз послухайте уважно ще задачки на плюс та мінус. Будь ласка. У Катрусі було два яблучка, але вони були такі смачні, що Катруся з'їла одне яблучко. Скільки яблучок у Катрусі залишилось?
Один.
Так, одне яблучко, тому що вона з'їла, і в неї стало більше чи менше яблучок?
Один. Три.
Менше, молодці. Який я знак використовувала?
Минус.
Мінус, молодці. А тепер Іванко при... до одного яблучка зірвав ще одне і приніс. І пригостив Катрусю ще одним яблучком. Скільки в неї яблучок стало тепер?
Два.
Якщо я...
Два.
Так, молодці, їх стало більше чи менше?
Більше.
Більше, молодці. Який я знак використовувала?
Плюс.
Плюс, молодці. А зараз ми з вами, ми вже знаємо плюс-мінус, більше, менше. Попробуємо, спробуємо вперше скласти задачу. Задача буде складена за малюночком. Ось, будь ласка, на галявині сиділо. Хто сидів? Хто пізнав? Хто?
Лисичка.
Лисичка, одне лисенятко, так. Але йому дуже сумно одному. І прийшло до нього погратися на галявину ще одне лисеня. Стало їх більше. І скільки їх стало?
Один. Два.
Два стало, було одне, прийшло ще одне, і їх стало два. Зараз я вам покажу приклад, як це треба записати. Ми з вами знаємо вже циферки і знаки. Зараз я покажу математично, як можна зобразити те, що ми зараз з вами сказали, тобто розв'язання цієї задачі. Будь ласка, що ми бачимо? Цифру один, потім знак плюс,
Плюс.
Плюс.
Ще один, бо було ще одне лисеня. Потім знак дорівнює. І дорівнює, яка цифра там стоїть?
Два.
Два. Ми можемо з вами всі разом повторити. Повторюємо за мною. Один плюс один дорівнює два.
Один. Два. Два.
Молодці. А тепер давайте спробуємо з грибочками, які вгорі над цифрами. Бачите? Був спочатку на галявині один грибочок.
Да. Один.
Потім ми зірвали ось ще один.
Один.
Скільки грибочків стало?
Два.
Два. Молодці. Як це треба записати прикладом? Повторіть, будь ласка. Один
Один. Плюс.
плюс один дорівнює два.
Один. Один. И.
Молодці! Все вірно! Ось ми з вами сьогодні познайомились з цими незвичайними знаками. Це плюс та мінус. Молодці! Всі ви, діти, гарно працювали. Вже заняття час кінчати, треба йти відпочивати.